Взагалі, ще буквально кілька років тому, до повномасштабки, було досить важко уявити собі успішний літературний проєкт, який буде орієнтований в першу чергу на масового глядача. Але тепер завдяки вам тисячі людей ходять на рейви, літературні рейви, на мюзикли, і, ну, це реально прорив. Що зробило проєкт МУР можливим? Якісь три ключові фактори.
Я думаю, це війна, яка змушує працювати тебе в 4 рази ефективніше, ніж мирний час, тому що ти розумієш, що тебе завтра може не бути, завтра може не бути як такого, і ти намагаєшся все встигнути писати, і людям не треба тричі пояснювати, чому вони мають щось зробити, бо всі розуміють, що вони працюють на ідею більшу за них, на національну ідею, на всеукраїнську, на те, щоб залишити щось після себе. Друге, це те, що ми всі друзі. І ми з Карпенко, тобто це люди не набиралися на проєкт, ми з Карпенко Карого, плюс-мінус з різних обставин, тому ми разом були якби в звичайному житті, тому коли був МУР, ти не їздив туди як на роботу, знаєте, типу, ой, в мене оце ще ввечері МУР, типу, ви з друзями з бару йдете на студію, після студії йдете гуляти. Ну, і тому це дуже допомагає не відчувати робочих годин.